У Черкасах підрядник не вклався у визначений термін із будівництвом дороги та в ремонтному промаху звинувачує чиновників. Мовляв, ті відмовляються компенсувати здорожчання матеріалів. У посадовців на це своя версія. Причини ремонтного буксування з'ясовували мої колеги.
Понад кілометр новенької, щойно збудованої дороги, а далі п'ятдесят метрів тест-драйву для ходової. Водії від такого недобуду, м'яко кажучи, не в захваті.
Дуже отвратительно. Іменно на цьому завершаючому етапі. Погано дніще черкає і б'є машину.
А як б'є машина, що ж?
Найкращі емоції у пішоходів. Пан Анатолій півтора року відслужив в зоні АТО. Каже, навіть там дороги в кращому стані, ніж ці півсотні метрів.
Приходиш на роботу і ти мусиш умиватися, тому що все в пиліще. Тільки вже там Мар'янка, Авдіївка, де йдуть реально бойові дії, отам така дорога, як в Черкаській області і в Черкасах. Тому що хужої дороги я, мабуть, ще не бачив.
Цей напрямок досить популярний серед черкаських водіїв, адже це єдина дорога, що з'єднує мікрорайон Лісовий та Черкаську обласну лікарню. Доки артерія без ремонту, говорити про маршрут громадського транспорту й годі, нині шлях до лікарні для місцевих – маршрутний квест по всьому місту.
Это надо ехать в город, а потом с города ехать туда, как многие делают, которые не могут ходить, или машину кто-то вызывает, кто это. А так идем только пешком, ничем другим мы доехать не можем.
Ремонт цієї вулиці стартував ще минулоріч. Фінішувати мав тридцятого червня. За проектом мала лежати нова дорога, тротуари і велодоріжка. Усе ще й з освітленням. Та вклавши два з трьох шарів покриття, підрядник порахував, що через зростання вартості матеріалів після проведення тендеру він лишається зі збитками в понад сімсот тисяч гривень. Та чиновники, мовляв, врахувати цю різницю не хочуть.
По договорних умовах у нас стоїмость матеріалу асфальтобетону тисяча чотириста гривень за тонну. Ну, сьогодні черкаські заводи відпускають по тисяча сімсот вісімдесят. Ми сьогодні не просимо за роботи виконані, да, за услуги, щоб піднімали ціну. Ми розуміємо, це пройшло в тендерних документації, а різницю стоїмості матеріалу по всій Україні компенсують і повинні в нас знайти механізм компенсацію.
Така ситуація переповідає не лише з цією вулицю, а й по всьому місту. Напередодні в мерії збирали наради підрядних організацій, але рішення там, однак, не знайшли. Тутешній депутат Руслан Зоря побоюється, що через простій ремонту його взагалі не встигнуть завершити цьогоріч.
Я ставив на цій нараді запитання, коли, і я так відповіді й не почув. Щороку ми маємо таку картину, що досить великий відсоток бюджетних коштів просто не освоюється. І ну, я вбачаю в цьому просто недопрацювання відповідальних осіб, тобто чиновників.
У профільному департаменті заспокоюють, об'єкт завершать уже цього року. Однак, зізнаються, механізм фінансової співпраці ще не напрацювали.
Ну, варіанти є, але це внутрішні наші вопроси. Я думаю, в даному випадку це Ну, чи- чисто узкопрофесійні такі дискусії, вони повинні задовольнити обі сторони, і замовника в нашому ліце, і підрядника.
Недоремонтовані п'ятдесят метрів підрядник обіцяє докласти вже цього тижня. Третій фінішний шар дороги, також тротуари і освітлення, каже, збудують за три тижні після отримання коштів. Ірина Малюкова, Сергій Косенко, ВІККА Новини.